В тебе бували ситуації, коли тобі дзвонять і розказують, що вони співробітники банку? Пам'ятаєш ти відчуття при перших подібних ситуаціях? Такий собі м- дратуючий зуд десь у потилиці. Зуд і відчуття, що тебе хочуть наїбати, що тебе найобують. В мене до тебе є декілька простих запитань, на які я прошу тебе знайти відповіді самостійно. За що ми воюємо? Ми воюємо за кордони дев'яносто першого року? За території? Тоді чому Херсон і Маріуполь були окуповані так швидко? Хто у цьому винен? І де винні? Матері? Тоді чому другий рік відсутня централізована евакуація? Ми воюємо заради вцілілих? Тоді чому біженці живуть у приміщеннях, що виглядають як русняві бараки, і отримують жалюгідні дві тисячі гривень на місяць? Ми воюємо, щоб перемогти рашку? Тоді чому до військових таке скотське відношення? Чому вони вимушені забезпечувати харчі, амуніцію собі самостійно? Може, ми воюємо, щоб в країні були гроші? Якщо їх нема, то звідки беруться сотні стадіонів, тисячі кілометрів доріг і цілі сади сакур? Може, ми воюємо за демократію? Тоді чому влада не слухає думку народу і робить тільки вигляд бурхливої діяльності, кидаючи одноденні заяви, які не виконуються? А може і не може, ми на межі поразки і нам необхідно мобілізувати усіх, кого можна, щоб замінити хлопців на нулі? Тоді чому згідно закону демобілізація відсутня до кінця воєнного стану? Може, ми воюємо за свободу і свободний вибір? Тоді чому незаконно закриті кордони за рішенням Офісу і відбувається примусова насильницька мобілізація? Може, ми воюємо за європейські цінності? Тоді чому людське життя і права людини не на першому місці? Не мовчи.